Цей останній дзвінок відрізняється від безлічі подібних, які святкують в ці дні. Лінійка проходить в школі Чорноморської виправної колонії номер 74 День настав, прощання зі школою. Випускной закінчився наш год. І відсюди тропинка весела навсегда наша юності йде. Входя, возьмем с собой в дорогу самую заветную мечту, о а родных душевную тревогу, теплоту, забот и доброту. Таня главных жизнь шаг. Засуджені жінки, вік яких в середньому від 18 до 40 років та які не отримали освіти або ще не закінчили середню школу, мають можливість зробити це в місці ув'язнення. Значить, у нас сьогодні в 11 класі випускний клас був 10 человек. Тобто це 10 человек, які отримали вже образование. Єдине, що не все получат аттестаты среднего образования, тому що у некоторых нет оформления паспортов документів, которые позволяют им получить аттестат. Но администрация Дідні роботу в этом направлення сприятливою обставиною є те, що засуджені в колонії можуть не тільки закінчити школу, але й продовжити навчання в професійно-технічному училищі при колонії, яке готує молодших спеціалістів за трьома профілями: закрійник, швачка та перукар. Зараз після послі буде незалежне тестування, і багато не то, что в сдают здають е, тести і потім по освобождению будуть пытаться в высшее учебное заведение. Я скажу, що такі примеры имеются. Вот буквально в прошлом году, в 14 колонии колонії, е, після тестування я вже на свободі будучи встретил одного бывшего ученика, який здав тестування, набрав достойный бал і поступил в сельскохозяйственный институт. інститут. Сьогодні вони йдуть на свій останній урок, на якому вчителі та наставники скажуть їм напутні слова, направлять на шлях виправлення. І спонукатимуть до законослухняного життя Тут і хочеться, і є можливості. Ми намерені как бы, далі продовжувати вчитися, отримати знання, щось то нове відкривати для себя.